Вітаю! Сьогодні друге відео із серії "Як електрику заробляти більше. п'ять напрямків, п'ять способів". Знайдіть попереднє відео, там теж я розказую про попередній спосіб чи напрямок збільшення заробітків електрика. Сьогодні другий напрямок – це збільшення заробітків електрика за допомогою розширення географії, надання послуг. Бо це один із ефективних напрямків збільшити заробіток електриків. Замість того, щоб обмежитись лише одним районом міста або одним містом, якщо містечко невеличке, ви можете відкрити нові можливості для себе та свого діла. Є два варіанти такого підходу: розширення роботи в межах міста або переїзд до регіону з вищою оплатою праці або більшою кількістю замовлень. Якщо ви вже маєте досвід роботи на певній території, вам буде легше орієнтуватися в специфіці місцевого ринку. Але замовники з інших районів того ж міста можуть не знати про ваші послуги. Це можна виправити завдяки рекламі та рекомендаціям інших клієнтів. Вони зможуть дізнатися про вас, звернутися за вашою допомогою, тобто у вас буде більше замовлень, тобто ваші заробітки зростуть. Другий більш радикальний варіант – це переїзд до регіону чи до міста, де є вже вища оплата праці та більша кількість замовлень. Велике місто чи навіть інша країна з розвиненою економікою часто гарантують не лише більший дохід, а й можливість працювати з більш складними, з більш великими проектами, що сприяє вашому професійному зростанню і зростанню ваших заробітків. Який варіант ви будете вибирати, це залежить тільки від вас. А якщо вас цікавить тема збільшення доходів працюючих на себе електриків, то знайдіть в Телеграмі, в пошуку Телеграма, знайдіть канал Електромані, українськими буквами так і набирайте Електромані, підписуйтесь та скачуйте повністю книжку п'ять способів електрику заробляти більше. Там більш детально по кожному з цих способів, по кожному із цих напрямків.